Всім величезний привіт! Незабаром ще трошки буде День Валентина. Хочу показати вам, які цукерки будуть в акції, і деякі позиції на алкогольні напої. Хотів показати так вам зняти, але є газета, ну покажу вже вдома в газеті. Ось, звичайно ж так краще дивитися на поличках. Ці всі цукерочки будуть в акції. І Рафаело мої улюблені. Все буде з хорошими знижками. Ці смачні, але мені більше чомусь подобається молочний шоколад. Так, ось це я Рафаело хотів подивитися. Воно 270 гривень. Буде зі знижкою також. Ну добре. Давайте подивимось тоді журнал. Так, як воно тут стояло? Це ж по фірмовому все має бути. А ось ці я візьму. По 109 гривень зараз. Хороша ціна, тут 200 грамів, вони дуже смачні. Спробую, ну, з вами спробую разом на відео. Всім самий величезний привіт. Додатковий журнал до Дня закоханих, до Дня Валентина. Акції діють з 7 по 14 включно лютого. Знижки до 45%. Запрошую на перегляд. Я думаю, вам буде дуже цікаво. Мені цікаво, що підготував АТБ до Дня закоханих. І що ми бачимо? Тут Рошен, пористий шоколад, білий, карамельний, екстра чорний та молочний зі знижкою 40%, 22 гривні. Треба спробувати карамельний ось цей. Відмічаємо також золотим маркером найкращі знижки. Та я вам хочу сказати, що тут всі хороші знижки в цьому додатковому журналі. Дивіться, Мілка шоколад 31 гривня, теж дуже хороша акція на Мілку, хто полюбляє. Коробка цукерків Мілка 110 грамів, 60 гривень. Але зверніть увагу, плитка шоколади 90 грам, а тут 110 грам. І в два рази дорожче. То можна краще, мабуть, дві мілки подарувати. Так, добре, цукерки від Millennium Riviera 250 та 285 грамів по 100 гривень. Поставили в одну ціну. Від Рошен асорті молочний та чорний шоколад 70 гривень. Упаковка йде 154 та 145 грамів. Хто полюбляє Любімов, цукерки дроже, молочний мигдаль в молочному шоколаді 33 гривні 100 грамів. І Любімов 125 грамів у вигляді сердечок, цукерки 47,90.
Рафаелло 140 грамів 170 гривень. Яйце з сюрпризом 16,90. Так, давайте відкриємо, гортаємо з вами, що там у нас далі. Тут у нас велика шоколадка від Рошен Лакмі вагою 290 та 280 грамів 74,90. Хто полюбляє ось такий шоколад мус від Millennium з мусовою начинкою, тут іде вишня та малина. 95 грам плитка, 20 гривень 90 копійок. Від Любімов цукерки, поцілунок, ангельський поцілунок, 74 гривні 140 грамів. Також в акції будуть цукерки на вагу. Жак Хрусто 100 грамів 9,50, це хороша ціна, зверніть увагу, хто полюбляє. Жако, пташка мармелашка зі смаком вишні та апельсину 100 грамів 11 гривень. Також ніби непогана знижка. Смачні цукерки від Deluxe, коробка 250 грамів, 85,90, морські скарби, Бельгія. Також від Deluxe труфіль, Бельгія, 70 гривень, 200 грамів. Хороша вага. Так, я шукаю, чий це виробник, золотий запас, не знаю. Цукерки білочка по 16,70 за 100 грамів. Золотий віночок, зверніть увагу, це ті ж самі цукерки, просто своя лінія вже змінила упаковку коробки, змінила вид коробки, 70 гривень, 430 грамів. Хто полюбляє золотий віночок. Батончики від своєї лінії 50 грам, 6,50. Тістечко від Мілка, вкрите молочним шоколадом, 60 гривень 90 копійок, 150 грамів. Оці також мені сподобались, більше мені сподобались ось ці з горіховою начинкою, 45,90 вафельні кульки, кокосова кремова та арахісова карамельна начинка. Кекси маршмеллоу 6,90 штучка і набір 7 штучок, 50 гривень, 180 грамів. Тут у нас нектар від Jaffa 37,90, 33,90, 35,80. Зверніть увагу, різні нектари в різній ціні. Об'єм 950 грамів. Пепсі велика 2 літри 33,50. Напій живчик літровий 15,90. Напій оранж та лимон 2 літри 22 гривні 30 копійок. Це своя лінія. Сидр зі смаком кактусу літр 33 гривні.
Так, це напій Фрателлі. 330 грамів, 23,90. Шейк слабоалкогольний 26,90. Бірмікс пиво 20 гривень 90 копійок півлітрове. Пиво світле 17,90 півлітрове. Пиво зі смаком лимону Гараж 35,50. Пиво біле чернігівське 31 гривня 50 копійок. Старопрамен світлий набір з 4 пляшок 78,90. Економних вам покупок, мирного неба, міцного здоров'я та до зустрічі. Скоро з вами побачимось.